Чому варто перекласти прибуток із крипти в нерухомість? Криптовалюта – це ідеальний спосіб для швидкого зростання капіталу, але ринок залишається нестабільним і ризик втрат завжди високий. Що робити, щоб зберегти зароблене і водночас продовжувати примножити свої активи? І відповідь проста: диверсифікація через інвестиції в нерухомість. І чому це вигідно? Перше – стабільність. Нерухомість менш схильна до різких коливань у порівнянні з крипторинком. Вона забезпечує стабільний дохід від оренди та довгострокове зростання вартості. Друге – захист капіталу. Коли криптовалютний ринок штормить, ваші вкладення в нерухомість залишаються захищеними. Це надійний спосіб зберегти прибуток. Третє – пасивний дохід. На відміну від активного трейдингу, нерухомість приносить гроші без вашої постійної участі. І як це зробити легко? Інвестувати в нерухомість можна навіть із невеликим стартовим капіталом, тому що наразі є можливість інвестувати через токенізовані активи. Платформа Hayat Estate дозволяє купувати частки нерухомості від $500 і отримувати дохід від оренди та зростання вартості. Фракційні інвестиції. Не потрібно купувати весь об'єкт, ви стаєте співвласником і ділите прибуток з іншими інвесторами. Гарантований дохід. Наприклад, у нашому продукті ви отримуєте 8% річних гарантовано, а прогнозоване зростання вартості ще 13% на рік. Простий приклад диверсифікації. Заробили 10 тисяч доларів в крипті, вкладіть 5 тисяч доларів у нерухомість і залиште інше для трейдингу. У разі падіння криптовалютного ринку ваш капітал, інвестований у нерухомість, продовжить приносити стабільний дохід. Інвестуйте стратегічно. Крипта для зростання, нерухомість для стабільності та збереження капіталу. Хочете дізнатись більше? Напишіть в коментарях або в особисті повідомлення в Директ, і я підкажу, як почати інвестувати в нерухомість уже сьогодні.